Вітаю на каналі Бесіда. І це, напевно, <laughs> вже шосте відео. Серія відео в селі буде <laughs> називатися, чи типу, відео з села. Але реально, сьогодні в мене щось просто несеться прямо на зйомку відео. І от сьогодні в цьому відео з вами я хочу поговорити про таку тему. Мене запитали в коментарях. Я, до речі, якщо ви дивитеся це відео, то якщо у вас є тема, яка вас цікавить, на яку би хотіли, можливо, там почути мою думку, чи на яку хотіли б просто побесідувати, ну, от знову ж, на яку б хотіли, щоб я зняв би відео, то пишіть коментарі, я завжди коментарі читаю. І якщо це тема, на яку я зможу щось сказати, то я обов'язково на неї запишу відео. І ось сьогодні дуже непроста тема відео. Мене попросили зняти про сенс життя. В чому сенс життя? І от зараз я з вами спробую хоча б на трішки підійти до визначення цього питання, ну, типу, в чому ж полягає сенс життя людини. Я розумію, що для того, щоб взагалі, можливо, прийти до відповіді, знадобиться прожити все життя. І, можливо, навіть цього життя не вистачить, щоб знайти відповідь на це запитання. Але я от думав, який варіант, типу, з цього брати, адже зараз я до цього підійду, що от, ну, над цим ж питанням просто задумувались купу філософів, купу якихось науковців. Типу, в чому сенс життя, для чого ми приходимо на цей світ, що нам взагалі робити, в чому сенс життя людини. І, чесно кажучи, я не вивчав, типу, різних філософів і їхні думки з цього приводу, тому я просто скажу от свою думку, як я дивлюсь на це, ну, типу, мою думку, в чому полягає сенс життя, і, можливо, вона зійдеться з вашою думкою, або просто змусить вас над чимось задуматись і тому подібне. Я вважаю, по-перше, що сенс життя для кожного свій. Що немає якогось конкретного визначення, що ми можемо повісити от клеймо, скажімо так, що кожна людина повинна робити в житті ось це, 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 це. Я вважаю, що, ну, от я перед цим все ж таки думав, що б я міг би сказати в цьому відео, і я прийшов до того, що сенс життя для кожного свій. Тобто кожна людина знаходить якесь своє призначення і так далі. Навіть я думав, навіть та людина, яка задумується і шукає, типу, свій сенс в житті, то в цьому і полягає її сенс.
Типу, сенс її життя в тому, щоб шукати сенс життя. Це звучить дивно, але от це те, що її рухає жити взагалі. Адже що ж таке, ну, що ж таке сенс життя? Це те, що це, типу, це щось, заради чого ми взагалі прокидаємось зранку, умовно. Це щось, заради чого ми живемо і чому ми продовжуємо жити і так далі. Адже якщо сенсу в житті немає, то навіщо тоді жити, правильно? І ось, навіть я ж кажу, для якоїсь людини може бути пошук відповіді на питання, в чому сенс життя, може бути сенсом життя. Для інших це, ну, просто, ну, купа величезних занять, багато людей займаються просто різними речами, і от для них це, ну, їхній сенс життя. Тобто, загалом це те, що нас змушує, якби, прокидатися зранку. От, напевно, так. Навіть для когось це може бути просто от банальні речі, типу, поїсти за сьогодні. Ну, от, типу, для когось сенс життя знайти їжу. Хтось закриває ці питання, ну, умовно, у нього питання видобутку їжі, ну, забезпечення себе їжею. В цієї людини це питання закрите, все, вона вже шукає сенс в іншому, наприклад, о, потрібно там знайти сім'ю або більше заробити грошей. Тобто в неї в цьому сенс. В когось сенс просто от у нього там все є, всього достатньо. Він знаходить себе в якійсь творчості, що от у нього сенс в житті себе якось проявити в творчості, досягти якихось успіхів і тому подібне. Тобто для кожного сенс свій. Немає однозначного питання. Ми взагалі, я думаю, ну, важко сказати, чи хтось взагалі зможе прийти колись до такого от якогось конкретного визначення. Типу, чому ми взагалі існуємо, чому люди існують і тому подібне. Можливо, мене просто, ну, можливо, вже є якесь таке визначення, я просто це питання знову ж не досліджував, я от записую просто свою думку, що я думаю з цього приводу. Можливо, вже люди визначили, в чому сенс життя полягає, і все. Я просто, і сенс цього відео взагалі не має ніякого значення. Але ж навіть от яка цікава ситуація, що все, в принципі, не має сенсу. От як би це зараз не звучало, що... Але все, що ми робимо, по суті, ну, не має ніякого сенсу взагалі.
Це звучить депресивно, але це звучить і це дає більшу свободу, скажімо так, для дій. І реально це відкриває як свободу як і для поганих якихось речей, так і для хороших. Адже, наприклад, коли людина, ну, беремо якусь погану ситуацію, коли людина така, та все, нічого немає сенсу, піду іншим людей шкоду робити, умовно кажучи, там щось, не знаю, вбивати і тому подібне. Ну, це погана сторона медалі. Але є хороша, наприклад, людина така, блін, все, ну, типу, не буду зосереджуватись на собі, бо, наприклад, це не має сенсу, піду допомагати іншим. Може бути така ситуація. Але я за те, що, ну, зараз це знову ж трішки не про те, але що все, по суті, <laughs> не має сенсу. Що все навіть те, що ми зараз робимо, що це всі забудуть через там, 2-3 покоління, тебе вже ніхто й не пам'ятатиме, і мене ніхто не пам'ятатиме. І от коли ти це усвідомлюєш, то тоді тобі легше щось пробувати. Тоді ти насправді більше живеш в задоволенні. Можливо, сенс життя в тому, щоб постійно жити в задоволенні, щоб задовольняти себе там, як своє психічне здоров'я, так своє і фізичне, і так далі, якісь там насолоду, там, тому подібне. Можливо, в цьому сенс. Ну, тобто, дуже багато можна варіантів пробувати, типу, в чому сенс життя. Але я вважаю, що не потрібно, типу, задумуватись над цим, а просто от, ну, власне, знайти для себе якесь заняття і от і його й робити. <laughs> От такий буде, і тоді буде сенс життя. Можливо, ну, знову ж, можливо, ти зможеш там, не знаю, побудувати сім'ю, і для тебе сенсом життя будуть твої діти. Можливо, для тебе сенсом життя буде там, побудувати величезну кар'єру. Можливо, для тебе сенсом життя буде, я не знаю, допомагати просто людям, там, як волонтер і тому подібне. Тобто сенс життя для кожного свій. І як я ж казав на початку відео, що немає якоїсь, ну, немає, я впевнений, немає якогось конкретного визначення. Можливо, от сенс життя в тому, щоб шукати сенс життя, як я вже й казав. Ну, типу, щоб шукати сенс, щоб шукати якесь заняття, яким ми будемо займатися протягом довгого періоду часу в житті. У більшості людей це звичайне існування. Ну, буквально, типу, сенс їхнього життя в тому, щоб сходити на роботу, там, заробити грошей, поїсти, поспати і тому подібне. І це теж окей.
І це теж окей, адже все одно ну, все не має сенсу. Я от зараз, ну, такими знову ж речами говорю, якимись загадками, але що все окей. Будь-який сенс — це окей, будь-які заняття, будь-які види життя це окей. І в усьому є сенс, і в усьому й немає одночасно сенсу. Ось так. Адже ми живемо на якійсь каменюці, яка летить просто в величезній пустоті, у величезному всесвіті. Я взагалі як починаю за це задумувати, що наскільки от, ну от, наскільки ми ось просто ось такі малюсюсінькі, і наскільки все, що ми робимо, насправді от реально не має значення. Воно має значення, звичайно, для нас, але глобально воно ні на що абсолютно не впливає. І буквально пройде там, я ж кажу, 100-200 років, і всі наші оці там здобутки, що ми там зараз от за щось переживаємо, о, а в чому там сенс життя, а як правильно жити, а що робити, що це все взагалі не має сенсу. І потрібно робити те, що тобі подобається, те, що тебе хоч якось приваблює, і те, що тебе хоч якось рухає. Адже якщо в тебе, да, цього немає заняття якогось, то тоді ти не знаєш, навіщо тобі взагалі жити. І це вже інша трішки проблема. Тому загалом, ну от, можливо, це відео, я ж кажу, так, можливо, чи я пізніше там прийду до цього, через років 10-20, я зрозумію, типу, в чому сенс життя. Для мене зараз сенс життя робити те, що мені подобається, і намагатися це якось, ну, там, зробити це більш ширшим, да, заняттям, ну, почати з цього отримувати якийсь там прибуток, я не знаю. Так, ну, але це така от правда є, я не хочу лицемірити. Хоч мені подобається от зараз там знімати відео і тому подібне, але все одно я це роблю, щоб мати якийсь прибуток, щоб мати можливість, знову ж, забезпечувати себе і вижити. Можливо, сенс життя в тому нам, щоб вижити. Адже, якщо ми повернемося там на років, не знаю, 300-400 назад, коли не було людям що їсти банально, для них весь сенс їхнього життя був в тому, щоб собі знайти, що поїсти, і знайти, де переночувати. І вони не думали про якісь такі високі матерії. Ну, тобто, я ж кажу, для кожної людини сенс життя свій.
Ну, не те, щоб знайти знову ж. Якщо брати на прикладі того, як люди собі, ну, тих людей, яких нема їсти, то вони знають, що їхній сенс життя в тому, щоб знайти їсти, щоб себе прокормити. От, можливо, да, от, можна згадати от цю піраміду Маслоу, типу базові оці потреби. Можливо, сенс життя в тому, щоб постійно закривати оці базові потреби. Щоб постійно знаходитись в такому стані, коли ти здатний закрити всі ці потреби. Що от, ну, адже як от, да? У нас зараз може бути їжа, ми можемо заробляти достатньо грошей, але нам потрібно постійно щось робити для того, щоб в нас була ця їжа, щоб в нас були ці гроші. Якщо ми перестанемо це робити, то все, тоді вже у нас буде дефіцит в їжі, і сенс наш життя буде в тому, щоб знову повернутися на оцей рівень, щоб ми вже, типу, у нас була в нас їжа. Коли ми досягли цього рівня, що у нас їжа постійно є, все, ми вже досягаємо наступного, які там соціальні зв'язки далі йдуть. Ну, загалом, як там по тій піраміді там рухатися. Можливо, в цьому сенс. Ну, я не знаю. Це от таке питання, на яке начебто є відповідь, що сенс у всьому, і начебто й нема відповіді, що немає сенсу ні в чому. Ось таке. Тому я не думаю, що я тут прийду до чогось однозначного. Бо тут просто немає відповіді. Ну, типу, в чому сенс життя? А що таке життя, да? Типу, життя ж є різне, не тільки ж людське, да? Ну, якщо в чому сенс людського життя, окей. А в чому сенс життя мурахи, в чому <laughs> сенс життя там ведмедя якогось? У виживанні? Ну, можливо. Можливо, і в нас так само. Ми робимо все для того, щоб просто вижити, щоб якось продовжити своє існування, продовжити час перебування на цій планеті. Можливо, в цьому сенс життя. І от ми через це ми робимо всі оці речі, намагаємося якось розвиватися, намагаємося не стояти на місці, покращити себе, щоб покращити нашу здатність для виживання. Можливо, в цьому сенс життя, просто щоб вижити. І для цього люди щось вивчають, якось розвиваються, не стоять на місці, покращують себе, щоб просто мати здатність вижити. Можливо, в цьому сенс. Ось такі, власне, я думаю, думки. Я не думаю, що я ще до чогось прийду, адже це вже таке, можна просто про химені кури говорити купу часу. Тому ось таке відео.
Без якоїсь конкретики, але, можливо, підштовхнуло на якісь думки. Пишіть ваші думки в коментарях. Цікаво, що ви про це думаєте. Можливо, ми до чогось і прийдемо. Але я думаю, що навряд чи ми до цього прийдемо, якщо просто дуже велика кількість людей намагається прийти до цього питання і ніяк не знаходять на це відповідь, бо я думаю, на нього і ніколи відповіді і не буде. Адже для кожного вона своя. Ось. Ну і в теплому спічі для підписників. Що я можу сказати? Що я вже знімаю шосте відео за сьогодні, і це просто жесть. І я настільки радий, що насправді я можу видалювати з себе ще слова, що я, типу, ще можу знімати відео. Я вже насправді трошки підвтомився, і, напевно, це буде вже останнє на сьогодні відео з цієї, скажімо так, серії у селі. Але я дуже радий, що я от зміг стільки відео назнімати, стільки, я надіюсь, корисної інформації розповісти вам, поділитися з вами чимось, надихнути вас на щось. Ну, от для мене, да, от сенс, от, напевно, от приносити якусь от користь людям. В першу чергу, звичайно, собі, я не хочу лицемірити, знову ж. Я хочу отримати користь від того, що я от знімаю ці відео. Але також, от, щоб і люди якось використали ці... Ну, я не можу назвати це знанням, я не можу це назвати супердосвідом, чимось таким супер унікальним, те, що я тут розповідаю. Ні. Просто, от як я кажу, що я завжди нагадую людям те, що вони і так знають. Просто людина це забула. А от я той, хто їй про це нагадав, і вона така: о, блін, точно. А використаю я це у своєму житті, можливо, це мені допоможе стати краще. І якщо вам це допоможе стати краще, допоможе не здатися і продовжити рухатися далі, то я цьому буду тільки радий. Адже це взаємовигода просто. Що я ділюся цим з вами, ви отримуєте з цього користь, і я відчуваю, що люди отримують від цього користь, мені хочеться це ще більше робити, а вам хочеться ще, можливо, більше <laughs> дивитися мої відео. <laughs> Ну, загалом, якось так. От і все. З вами був Влад, це був канал Бесіда. Були на природі. Я надіюсь, що вже я не буду нічого знімати, бо я вже насправді, да, втомився це робити. І надіюсь, що вам сподобалися ці відео з природи. Скільки це? 6 чи 5 відео вже я назнімав у селі в серії. <laughs> Ось тому все. Дякую, що були зі мною на цьому відео. І гарного вам дня, або ж вечора, або ж ранку. Бувайте!